Можна зробити на стару колонку, просто треба там трошки погратися із рульовими тягами. Ну, зараз будемо пробувати. Зараз. Так, і оце у нас так прикручена Т сорок, воно тут подрізані всі хльоки, які були, ще оце дріжеться, і останеться, ну, обичний кусок. І отак під низ, воно так видно, під низ варимо МТЗовську. Муфта ще регулювати треба. Мали рацію на рахунок рульового керування, вже заказав на рульову комплект під дозатор. Дозатор у нас є, циліндр є, бо в гараж заїхали з третього разу, то взагалі жопа. Шановне товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі Agrar Family. І в цьому відео продовжуємо працювати з цим коником. І зараз наша задача також ж е, придумати йому рульове керування. Змін... Ми хочемо поставити його на стару рульову колонку. Я бачив, хлопці так робили, що не треба вставляти дозатора, е- циліндра, кронштейн чіплять. Можна зробити на стару колонку, просто треба там трошки погратися із рульовими тягами. Ну, зараз будемо пробувати. Зараз витягуємо колонку, прикручуємо в правильному положенні сошку, тому що більше можливості у нас її прикрутити добре не буде. Ставимо її туди і вже будемо тоді прикручувати Т сороковські е, сошки, цілиться, дивитися, куди в нас будуть попадати МТЗовські тяги, і бо може прийдеться навіть до Т сороковських доварювати десь МТЗовські сошки, тому що ну, не буде воно е, правильно, ну, правильно встановлені під кутом. Ну, коротше, зараз будемо вже в процесі все дивитися. І, ну, можна було б і робити на дозатор, тільки це зараз заказую комплект переобладнання. Е, також циліндр у нас тут на, на Т сороковому мосту стояв одноштоковий, воно і на Т сорок він в одну, вправо повертався, якщо я не помиляюсь, менше, ніж уліво. Вліво хороший виворот, а вправо ну, зовсім слабий. Тому вирішили зробити на старому рульовому керуванні, подивимося, як воно буде. Не вийде, вже ж будемо переробляти на дозатор. Ну і оце таке, якщо все нормально, можливо, і вже на днях виїдемо на вулицю, ну подивимося. Головне нам зробити рульове керування і вже тоді можна буде їхати. Так, ось як у нас воно все стало на місце. Тут ось ще внизу зазор, ну, я думаю, навіть навіть сантиметрів, може й три, може й чотири, там зазор хороший. Головне зажати хорошо сошку перед тим, як поставити. Так, і оце у нас так прикручена Т сорок, воно тут подрізані всі хльоки, які були, ще оце дріжеться, і останеться, ну, обичний кусок. І отак під низ, воно так видно, під низ варимо МТЗовську, і ось вона дивиться у нас по горизонту, як подивитися відносно мосту, Рівно стоїть. І все.
Ну, там плюс-мінус.
Да, ми його в планах так прихватить, ну не, не прям заварить, прихватить, щоб воно держалося, поставить кабіну, підключить рульова і вже вперед піддомкратим будемо руля крутити і дивитися, як воно у нас повертає у повітря. Якщо у нас все влаштує, обварюємо і, і все. І оце таке діло. Бо якщо ще мудрувати із дозатором, можна було і дозатор, воно то і на це стане, ну тільки ж воно буде що вперед, ну, да, воно ну, не годиться, воно.
Та ні, воно не поверне рулю.
Калічка буде, да. Тому знизу приваримо МТЗовську, просто буде перевернути. Це вниз, це вверх. Ну, головне, щоб в нього горизонт був, і будемо так десь близенько до колеса, щоб йому було і легше повертати, і в майбутньому, як переваримо диски, в нас все одно колесо піде трошки сюди, тому що, ну, щоб не було тут випуклої сторони. І, ну, коротше, завтра, да, все побачимо. Сюди стало воно піде над, над цією плитою капітально, так що, бо я думав, чи воно хоч буде діло, коли там ще зазор, дай Боже. Головне, акуратно із сошкою туди вкинуть, тому що в іншому, по-іншому не вийде її поставити. Наділи, подивилися, помалювали на ній, як вона повертає, чи в нас там нічого не збилося, все нормально, воно ліво-право повертає ідентично. Зажали, назад кинули і все. Тому останеться подобатися із сушками. Ось отако. Оце я вже обрізав, те, що було там хильоки, і отак воно виглядає. І воно отак стане, і до неї знизу вгору приваримо МТЗовську. Що ж, народ, трохи за камерою потрудилися, і, і ось що у нас вийшло. Отак. Доварилися МТЗовської до Т сороковської, позачищали все лишнє, позрізали, позаварювали і красиво. Ще треба буде пізніше придумати якось щиточки до них, кронштейн так якийсь приварити. І що, залишилося сошки ці перебрати, що лежать, перемазати все. А також рульову розібрали і виявилося, що ця рульова була куплена колись після того, як купився трактор, куплена нова на лоску, і виявилося, що тут відпустився поршень на штокові і розбило трохи поршня, прийшлось поміняти поршень. Ну і весь ремкомплект цього вузла прийшлось також поміняти. Ну, оце така робота, півдня протовклися, поки їх прицілились, то вправо вгадали чітко, а ліво вгадали трошки хуже, і то з неї трошки подобалося, бо видно, тут десь був скручений цей кронштейн ще Т сороковський. Ну, зварено, все обварено, запечено добре, пофарбовано і готово. Правда, пустили вкрасти, покажу, ну виворот, звичайно, хотілося б і більший, ну поки що поїздимо, попробую на цьому. Ну, в інтернеті я читав, що люди трошки жалюються, що тут виворот слабенький, ну ось, можливо ж, на днях погода трошки протряхне і вдасться поставити кабіну, і вже ж можна, можна буде пробувати. В принципі, тут все готово, рульова готова. Зараз робимо нижній кронштейн, міняємо тут трубку на НШО і все. Ось така ось така шланга. Щось тут відрізаємо, штуцерок приварюємо і можна підключати, тому що воно дуже далеко йшло туди, ну, дуже воно жорстко, жорстко було.
Так, ну що ж, рушаємо. Поки зранку поранше, поки ще не розгасло, треба виїжджати.
Ні. Ще треба підводить. Підводить треба, да, трохи? Підводить треба. Пробуємо. Попитка номер два. Муфта ще регулювати треба.
Так, зараз спробуємо проїхатися. Але скажу одразу, мали ви рацію на рахунок рульового керування, вже заказав на рульову комплект під дозатор. Дозатор у нас є, циліндр є, бо в гараж заїхали з третього разу, то взагалі жопа. Зараз підлаштували трохи вижимний щеплення і попробуємо проїхатися. О! Ну, виглядає красиво. Якщо болтики підкрутить, під, підкрутить, може і кардан включити. Бо там ж на двох болтах тільки. Що ж, народ? Підрегулювали моста. Будемо слухати, що воно вийде. О, почекай. Гуда, не так, як гудів, звісно, вило, ну трошки гуда. Пробуєш свят тоді зверху. Ну що, народ, всім привіт. Не знаю вже скільки днів пройшло з моменту останнього відео. У кусочка відео в цьому відео. Як ви казали, із рульовою колонкою у нас дружби не вийшло, прийшлося ставляти дозатор. Дозатор у нас був, циліндр кронштейн був на Т-сороковський міст і замовив переобладнання під дозатор. Зараз проїдемо. А ну щас, покрути, покрути, покрути.
Виїдемо на вулицю, подивимося, бо ми на тому рульовому, як виїжджали з двору, попід сусіднім двором, не вивертало зовсім. А як десь розвернуться, то <laughs> з третього разу, йолки-полки. По мосту там теж собі перекинули, виходить, тепер у нас на стаканах, ті, що на планетарку, коротше, зліва жодного пластина всі, справа пластини всі. Зараз по звуку нормально. І оце ж тепер з мостом довбалися. Зробили включення моста, міст, рульова ж зробили. І оце залишиться нам ще вихлопну систему переварити і буде готово. Та йолки, з першого разу виїхали, йо-майо. Тільки тепер треба буде купляти на лінивку, бо руль треба багато крутити. Сотий дозатор.